Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
четверте червня. Сьогодні ми згадаємо подію, яка стала символом надії посеред хаосу Другої світової війни. четвертого червня тисяча дев'ятсот сорокового року завершилася операція «Динамо» – масштабна евакуація союзних військ з французького міста Дюнкерк. Уявіть, десятки тисяч солдатів затиснуті на узбережжі. З одного боку море, з іншого – наступаючі німецькі війська. Ситуація здавалась безвихідною, але Британія вирішила не здаватися. Була розроблена зухвала і майже відчайдушна ідея – евакуювати армію морем. З двадцять шостого травня по четверте червня тисяча дев'ятсот сорокового року військові кораблі, торгові судна, рибальські човни і навіть приватні яхти вирушали через Ла-Манш, щоб врятувати своїх. Попри обстріли з повітря і затоплені судна, операція була успішною. Понад триста тридцять тисяч британських, французьких та бельгійських солдатів вдалося вивести до Британії. Так, це була не перемога у битві, але точно перемога духу. Цей порятунок став важливим моральним піднесенням для всього вільного світу. А як ви вважаєте, що було б з перебігом війни, якби ця операція не вдалася? Поділіться думками в коментарях. А зараз про трагічні події, що сталися четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в самому серці Китаю, на площі Тяньаньмень у Пекіні. Тисячі студентів і молоді вийшли на мирні протести з вимогою політичних реформ, демократизації, свободи слова і боротьби з корупцією. Протягом кількох тижнів площа перетворилась на справжнє наметове містечко, де панував дух надії, солідарності та віри у зміни. Але влада вирішила діяти жорстко. У ніч з третього на четверте червня уряд ка ен ер віддав наказ про введення армії до міста. На вулиці вивели танки та озброєні підрозділи. Вранці солдати відкрили вогонь по беззбройних протестувальниках. Символом опору став невідомий чоловік, який з сумкою в руках став перед колоною танків, намагаючись зупинити їхній рух. Його вчинок облетів весь світ, але навіть він не зміг зупинити трагедію. Точна кількість загиблих і до сьогодні залишається невідомою. Називають від кількох сотень до кількох тисяч. Цензура в Китаї десятиліттями приховує правду про ці події, а згадка про Тяньаньмень досі залишається табу. Як ви думаєте, чи може такий мирний протест змінити авторитарну владу? Чи завжди переможе сила? Поділіться своїми думками в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.